НАТО змете з лиця землі Москву, якщо Путін застосує ядерну або звичайну зброю проти Альянсу, заявив міністр оборони Бельгії Тео Франкен. Так він прокоментував погрози Путіна в разі передачі Україні томагавків. Пряма мова. Путін сказав те саме, коли Фінляндія і Швеція вступили в НАТО, коли ми поставляли танки, ракети, винищувачі еф шістнадцять. Урок полягає в тому, що ми не повинні піддаватися погрозам, потрібно атакувати їх, як ми нарешті робимо зараз. Це теж було червоною рискою для Путіна, але що він зробив? Нічого. Він знає, якщо застосує ядерну зброю, вони зітруть Москву з лиця землі, тоді настане кінець світу, сказав Франкен. Він відповів, що не боїться запуску неядерної ракети по Брюсселю, оскільки тоді Москву теж зрівняють з землею. Цікаво, що днями Франкен виступив проти передачі російських активів Україні, тому що Путін завдасть серйозного удару.